Клієнт звернувся з проблемою, відійшла стеля. Пройшло п'ять років, контактів предыдущих монтажників, які це робили, вже немає. Звісно, знайти винуватих вже ніяк. Поставили його на швидкий монтаж. Ми завжди кажемо, що це найгірший варіант, бо з часом стеля може ось так відходити. Варіантів тут вирішення проблеми два. Повністю перекройка всієї стелі, це буде дуже дорого. Чи зміцнення цього участка спеціальними профілями. Як ви бачите, воно вже зсохлося з, з роками і буквально кришиться в руках. Ми, звісно, замінимо цю ділянку, укріпимо, але ж з часом не знаємо, з якої сторони воно знову вилізе. Ось уже тут трохи, ви не бачите, може відходити. Бачимо таку фігню.
Тобто отак, раз. Ось. І оце залишки силікона повздувалися.
Угу.
Це не вставка, вставка все нормально.
Угу.
І усе було теж замазано. Ось його видно, бачиш, він он, он, я його виколупую з-під низу.
Це натягнуло, оторвало і воно.
Його одірвало одразу, і його підмазали силіконом. Ну, щоб замаскувати, замаскувати щель оцю.
Ага.
Це для маскування було. Для маскування ось забито дуже багато, бо тут щель дуже велика, і, і це задоберився самий силікон.
В моїй руці ви можете побачити два дюбелька. Перший — це на який кріпили це полотно, воно більш дешеве, але згодом приводить ось до таких наслідків. Воно все зсихається, полотно відривається, крошиться потім і
Призводить до таких от наслідків, які ми потім виправляємо.
кріпимо ми ось на такий дюбель, він більш якісний і
Та на якісний профіль.
Згодом така ж історія може притрапитися ось тут, в такому місці, там, ось тут, та через зміну температури біля вікна, мабуть, ще й тут. А все це через неякісну роботу, через економію на дюбелях, які потім зсихаються, через швидкий монтаж, який полюбляють багато монтажників та компаній. Тому довіряйте тільки професіоналам.
Було таке.
І воно в силиконі всі.
Воно все в силіконі і,
І така ж ситуація в наступній кімнаті, які по сусідству робили такі ж самі в кавичках спеціалісти.
бачите, все біленьке, воно контур біленький, це все замазано силіконом.
Не треба було їм гроші давати.
Да. Та треба було взяти палку хорошу, желательно держати лопати по рукам.